На позачерговій сесії Лозівської міської ради депутати внесли зміни до ряду програм. Зокрема, фінансово підтримали Лозівський центр первинної медико-санітарної допомоги працівників сімейної медицини та виділили кошти у розмірі 2 мільйонів гривень на заробітні плати. Також внесли зміни і до програми соціальної підтримки захисників та захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих на 24-26 роки.
В обласній програмі підтримки захисників захисниць України на 24-27 роки передбачено захід для захисників з числа осіб з інвалідністю внаслідок війни, компенсація за самостійне санаторно-курортне лікування протягом не більше ніж 21 день в санаторно-курортному закладі будь-якому України, часткова компенсація 50% за умови, якщо з бюджету громади буде компенсовано 50%. Тому наполягає керівництво обласне щодо внесення до програм громад цього заходу, і тому ми вносимо до програми 150 тисяч гривень для виплати такої компенсації. Всі ці роки таких звернень у нас не було, можливо, в цьому році не буде, а може і буде. І з державного бюджету не передбачено, призупинено надання санаторно-курортного лікування всім пільговим категоріям населення, в тому числі захисникам. Захисники мали би право отримувати санаторно-курортне лікування через Міноборону, але бюджетом не передбачено ні 24, ні 25 рік. Тому область і внесла в обласну програму такий захід, ну і наполягає, щоб всі також внесли.
Міські обранці внесли зміни і до бюджету Лозівської громади на 25 рік. Зокрема, прийняли та розподілили субвенцію з державного бюджету на заробітну плату помічникам ветеранів, які працюють в громаді з березня минулого року.
Важливо, що в нашій громаді є ці люди, які реально працюють і допомагають і родинам ветеранів, безпосередньо самим ветеранам і в адаптації, і в оздоровленні, і в юридичній підтримці, де куди можна звернутися. Тому, думаю, даний проект підтримати. Також на спільному засіданні постійних комісій було озвучено ще декілька пунктів. Це і кошти на фінансування проєктів по підключенню міні-котелень і коригування проєктно-кошторисної документації по будівництву укриття в Краснопавлівському ліцеї.
Пропонується прийняти та розподілити трансферт у сумі 491 тисяча 440 гривень, а саме субвенція з державного бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб для Центру соціальних служб на заробітну плату на січень-серпень та перерозподіл коштів видаткової частини бюджету в межах річних призначень по управлінню освіти на коригування ПКД блочно-модульних котелень в селищі Орілька 150 і 150 тисяч та коригування ПКД нове будівництво захисної споруди цивільного захисту КЗ Краснопавлівський ліцей
На позачерговій сесії також розповіли і про те, як просувається справа щодо перегляду в суді рішення Верховної Ради стосовно перейменування селища Панютине на селище Лиманівка. Повернення попередньої назви ініціювали мешканці селища. Вони зібрали більше 2000 підписів та звернулися до керівництва Лозівської громади. За дорученням міських обранців над цим питанням працює юридичний відділ міськради.
7 лютого юридичним відділом було подано позовну заяву до Верховного суду, так як оскарження актів Верховної Ради підлягає розгляду Верховним судом як судом першої інстанції. Але 11 лютого в електронному суді ми побачили ухвалу про відмову у відкритті провадження, і суд, обґрунтовуючи своє рішення, посилався на те, що дана справа не підлягає розгляду порядку адміністративного судочинства, і мова йде про те, що ми повинні оскаржувати цю постанову до Конституційного суду. Але вивчивши цю ухвалу, діюче законодавство і сама суть позову, ми не посилались на те, що Верховною Радою було порушено Конституцію. Верховною Радою було порушено закон. І тому за результатом пошуку вже реєстру судових рішень я знайшла в листопаді місяці аналогічна справа, подана позов однією з одеських громад, і в ухвалі зазначено було про те, що Верховна Рада заявляла клопотання про закриття провадження з тих підстав, тих, що нам відмовили, але Верховний суд, там була інша колегія, відмовив задоволення клопотання і продовжив слухати справу в порядку адмінсудочинства. Отже, зараз я готую апеляційну скаргу до Великої Палати, до 26 лютого у мене є час, і подаємо апеляційну скаргу, і будемо оскаржувати ухвалу Верховного суду. Поки що все.
Наші служби роблять все залежне і необхідне. Як Олена Сергіївна сказала, є певна специфіка даних правовідносин, але все одно необхідні дії, заходи здійснюються. Ми враховуємо думку людей і колективне звернення мешканців Панютиного, Лиманівки, тому що вже деякі установи та більшість установ вже використовують затверджений Верховною Радою назву, але питання залишається спірним. Ну, будемо дивитися, як розглянуть в суді дане питання, як прислухаються до наших аргументів. І бо на певному етапі нам аргументацію чітку, що таке Лиманівка і чому Панютине має стати Лиманівкою, нам не надали.